На Черкащині з ночі захисники неба відбивали комбіновані ворожі атаки. Як інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у межах області знищено шість російських ракет і дванадцять Б П Л А. Інформації про травмованих наразі немає, зауважив він. Водночас уламками збитої ракети пошкоджено житлові будинки на Золотоніщині. Працюють усі необхідні служби, додав Ігор Табурець. Обстеження території триває. За інформацією повітряних сил З С У, у ніч на двадцять перше серпня противник атакував шістсот чотирнадцятьма засобами повітряного нападу, п'ятсот сімдесят чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, чотирма аеробалістичними ракетами «Кинджал», двома балістичними ракетами «Іскандер», дев'ятнадцятьма крилатими Х сто один, чотирнадцятьма ракетами «Калібр», ракетою невстановленого типу із Криму. Протиповітряною обороною збито чи подавлено п'ятсот сімдесят сім повітряних цілей, п'ятсот сорок шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, аеробалістичну ракету «Кинджал», вісімнадцять крилатих ракет Х сто один, дванадцять крилатих ракет «Калібр». Зафіксовано влучання ракет та ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, падіння збитих на трьох локаціях.